Президенти двох країн, вони визначили бажання чи бачення відносин двох держав як стратегічного партнерства. І, відповідно, були дані доручення командам з обох боків працювати над тим, щоб напрацювати основу, да, от платформу, що саме, які будуть основні елементи, які становитимуть основу цього партнерства. Обидві сторони почнуть готувати окремий документ, який визначатиме, визначатиме основні елементи стратегічного партнерства між двома країнами. Вже сьогодні очевидно, що до таких елементів, звичайно, належатимуть ті основні сфери, які відображені у спільній заяві двох президентів. Це і питання безпеки, це питання суверенітету, територіальної цілісності нашої держави, припинення російської агресії, відновлення суверенітету і утвердження поваги до норм і принципів міжнародного права, зокрема статуту ООН. В цілому питання безпеки в Чорноморському регіоні.
Minister of Defense and Ministers of Defense of Romania, the Republic of Moldova and Ukraine. Ministrilor Afacerilor Externe și Ministrilor Apărării ai României, Republicii Moldova.
В такому політичному ландшафті цієї країни так само є актори, які просувають російські наративи, які стосуються цієї війни. Буквально минулого тижня перед посольством України в Бухаресті такі актори організували мітинг протесту, де вони протестували, закидаючи Україні нібито порушення прав національних меншин, нібито порушення прав румунської національної меншини, які нібито з їхніх тверджень забороняють розмовляти румунською мовою, їм забороняють навчатися румунською мовою, і їм забороняють молитися румунською мовою. Тобто це всі ті твердження, які, які співпадають з фальшивими твердженнями російської пропаганди, да, які, які російська пропаганда активно використовувала ще в самий момент початку широкомасштабного вторгнення. Тому, ведучи мову про те, що Росія ж веде війну не лише проти України, вона так само веде війну і проти інших демократичних держав, але в іншій формі. Саме у формі ось цієї гібридної війни, де використовуються інформаційні, інформаційні ресурси, щоб вбити клин між країнами, щоб підірвати солідарність з Україною. І тому очевидно, що вони мають тут певних симпатиків, та, які, які готові просувати теж їхні, їхні, їхню пропаганду. В цілому, в цілому державна політика цієї країни, вона відображає в тому числі і суспільні настрої. І ці суспільні настрої з е, самого початку періоду російського вторгнення. Тому якщо повертатися в той час, е, березень двадцять другого року, е, в цей період я ще перебував в Україні, в Києві, але з того, що я знаю після багатьох контактів в Румунії, відомо, що румунське суспільство дуже швидко відгукнулося, да, на потреби громадян України і фактично вже в той же день, двадцять четвертого лютого або наступний день, вже велика кількість місцевих громадян, державних організацій, громадянського суспільства вже направлялися до кордону чи були біля кордону і приймали українських громадян для того, щоб їм допомогти. Румунська держава так само зі свого боку, вона максимально оперативно відреагувала і знайшла можливості для того, щоб перетин кордону міг відбуватися для наших громадян навіть за відсутності там тих документів, які зазвичай вимагаються для перетину державного кордону.
Un rol esențial în consolidarea capabilității regionale.
Треба другий теж. Він вони дуже швидко
Issues that we have to deal with, but that fact that this training center is now up and running.
Вони поділяють наші оцінки і наше бачення того, наскільки членство України в цих організаціях воно, воно посилить і простір демократії, і простір безпеки, і простір стабільності в, в регіоні Центрально-Східної Європи і в Чорноморському регіоні. І, звичайно, крім політичної підтримки, є, є практичні аспекти. Да? І серед до таких практичних аспектів слід віднести там готовність наших румунських партнерів проводити і організовувати спеціальні програми по підготовці кадрів в Україні, які займатися проблематикою європейської інтеграції.